Сьогодні знову втрата, знову невимовний біль б'є в серце кожного з нас. Сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, Миронівщина прощалася з героєм, жителем села Карапиші Василем Ярославовичем Нагаєм. Траурний кортеж проїхав центральними вулицями міста, де пам'ять полеглого бійця уклінно вшановували жителі Миронівки, працівники організацій та підприємств, представники військових структур та добровольчого формування.
Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу
Гідно і уклінно зустрічали героя і жителі сіл Росава та Пустовіти.
сам не знаю, де погину.
З болем у душі, квітами та зі сльозами на очах приймало востаннє в свої обійми полеглого бійця і село Карапиші, де пройшли дитячі та юнацькі роки Василя. І так до самої хати, що згорьовано виглядала віконцями в буянні яблунь та вишень. Прийшли на вулицю Тиху, яка красномовно пекуча назва у неї, попрощатися з героєм односельчани, однокласники, друзі, жителі багатьох куточків Миронівщини, військові. Для всіх Василь залишився доброю і чистою душею людиною, який завжди прийде на допомогу, відгукнеться на чужу біду, підтримає. Важко опускаються плечі згорьованого батька, отця Ярослава, для якого це ще одна непоправна втрата. Квітами і сумом наповнюється все подвір'я героя, тихо піднімається у небеса молитва. Чин відспівування та прощання з Василем Нагаєм очолив митрополит Білоцерківський та Богуславський Августин у співслужінні із духовенством Миронівської, Кагарлицької та Богуславської громад.
А сьогодні ми возносимо молитви за упокій душі воїна Василія. Він віддав своє життя, можна сказати, за нас, за усіх нас. Він саме найдорожче, найцінніше, що має людина, дар життя Богом даний, він віддав, не ховаючись і не тікаючи, він пішов по призиву на захист нашої батьківщини України. Він не тікав за кордон, він не ховався десь вдома, під ліжком, чи під столом, чи ще десь у родичах в Західній Україні. Він чесно пішов, виконуючи обов'язок, по-перше, християнина, по-друге, громадянина України. І здається, що це син священника. Отче Ярославе, чи міг ти і я, коли ми вчилися в семінарії, подумати про те, що таке прийдеться пережити тобі і нам усім. Але ми віруючі люди і сприймаємо все зі смиренням. І ось сьогодні зійшлися усі, і Миронівське благочиння, і Богуславське благочиння зійшлося, щоби помолитися Богу за упокій душі. А Господь хай кріпить тебе, Отче, в подальшому служінню Богу і людям, в подальшому вихованні свого сина Івана, щоби він, так як Василь доброчесним будучи, жив, творив і жив на славу Божу і на радість усім нам. Амінь.
Отцю Ярославу та родині висловили співчуття благочинні громад, до яких приєдналися і інші священники. З глибоким сумом звернувся до батька загиблого героя митрополит Августин.
Отець Василій Благочинний Кагарлицький сказав про те, що воїн має особливий стан душі, бо не можна е, стріляти е, і ворога нищити без почуттів таких е, глибоких, інколи негативних. Це не робиться з посмішкою, з любов'ю. І тому воїн, навіть який повернувся з фронту переможцем, герой, три роки не причащається, щоб це все вийшло. І тому за воїнів треба така молитва. Але стан душі можуть розуміти тільки оці воїни, що стоять тут у формі, хто був на війні, на фронті. Хто цього не знає, то тільки так уявляє, бо це треба пережити.
Господь дав так, що я доторкнувся до військового життя в різний спосіб, і бронежилеті, і в касці, і в Косово, Іраку, Уганді, Ліберії, Придністров'я. І в нас в Україні не думав, що таке буде. Неодноразово. І знаєте, справді треба велика молитва за всіх воїнів. І не тільки як за героїв, а й за тих людей, які потребують особливої молитви для прощення гріхів. Але це служіння називається жертовним. І тому немає сумніву, що Господь приймає таких не лише як земних героїв, а як ті, що виконали заповідь про любов до ближнього в повноті. Напевно, якби батька запитали, отче Ярославе, має хтось померти, або ви, або ваш син, ну хто ж сумнівається, як сказав би батько. І не тільки тому, що він уже старший прожив, а й тому, що це природньо. Треба, щоб діти батьків ховали, не батьки дітей. Дай Боже, щоб швидше війна припинилася, була перемога, хоч важко. Ми важко уявити, як це воно має бути, але ми віримо в силу Божу, і що Україна буде звільнена від ворога, і будемо жити в правді, в благочесті, відбудовувати нашу Україну. Жаль, що без Василя. Амінь.
Лунають прощальні слова, які залишають у кожного в серці щем і сум від втрати, від того, що смерть вирвала із життя, із цілого світу мрій і надій молодого, перспективного юнака. І ще в школі Василько, так завжди його називали тато і мама, привертав увагу вчителів своїм ангельським характером. Його класний керівник Валентина Петрівна пригадує, що він був світлим, добрим, позитивним, вихований батьком-священником та мамою-вчителькою. Багато читав, мав веселу вдачу. Після дев'ятого класу поступив в Ірпінський аграрний коледж, після якого продовжив навчання в столичному національному університеті біоресурсів та природокористування. Вже працюючи у нафтобазовій компанії, паралельно здобув освіту в Івано-Франківському університеті нафти і газу. Мав дуже багато планів і перспектив. Навіть одружуватись не поспішав, щоб все це встигнути. Та, на жаль, війна все зруйнувала. З перших днів вступає до загону територіальної оборони, а двадцять сьомого квітня, через два дні після свого двадцять сьомого дня народження, герой був призваний до Збройних сил України і невдовзі вирушає на фронт.
Війна не робить вибору, вона тільки вбиває і вбиває найкращих. На Бахмутському напряму в боях проти російських окупантів Василь Нагай загинув. І сьогодні ми прощаємось з героєм.
Тяжко говорити, звісно. Сьогодні ми прийшли проважати в останній путь Василя. Він віддав своє життя за нас, за свою батьківщину, за землю рідну. І загинув як герой. Його проважала сьогодні вся Мироновка, Росава, Пустовіти, Карапиші. І всі молилися за нього. Всі йому віддавали честь і славу. Хай покоїться на тому світі спокійно Василь. Україна переможе. Ми дамо е, цим росіянам, що вони так віроломно напали на нас. Ніхто не ожидав, ніхто не ожидав, що воно таке буде. Ну, таке свершилося. Царство йому небесне. Хай живе Україна! Слава Україні!
Хоронить Миронівщина золотих героїв, загинули на сході, у степах. Душа злетіла в небеса із бою, та житимете ви в наших серцях. Не плачте, рідні, не журіться сильно, не рвіть ви душу, Боже, як болить. Тут колисали його дитинчатком рано, ох, серце твоє, тату, так щемить. Молилися за долю на колінах, благали щастя, затишку, тепла. Та чорна птиця у лиху годину забрала сина путінська чума. Усе мине, і горе ваше згасне, таке життя, такий наш білий світ. Хай на могилах ростуть квіти рясно, продовжуючи їхній земний вік. Крізь посмішку милуються солдати ростками квітів поверх на труні. Тепер у світлих, надяскравих шатах, у війську Божому, знамення на чолі. Вічна слава герою!